Казка про Святого Миколая.
На початку зими, коли падає перший сніг і на вікнах з'являються візерунки, в Україні приходить особливе свято – День Святого Миколая. Святий Миколай колись жив на землі, допомагав бідним людям і залишав подарунки тим, кому було важко. Люди запам'ятали його доброту і почали розповідати про нього дітям. Так Миколай став святим, який тепер приходить до нас із небес. У різних містах і селах України є свої звичаї, але найчастіше діти пишуть листа до Святого Миколая, ховають його під подушку і засинають, чекаючи на диво. У багатьох родинах печуть медові пряники, запалюють свічку біля ікони, думають про тих, хто зараз далеко від дому. Та у всіх є щось спільне. У ніч перед святом кожне добре серце чекає на маленьке диво. В одному невеликому місті жив хлопчик на ім'я Андрійко. Андрійко щороку з нетерпінням чекав цього дня, але зараз все було трохи інакше. Тато Андрійка був далеко від дому. Він був захисником, і Андрійко дуже сумував за татом і хотів, щоб той скоріше повернувся. Увечері Андрійко сів за стіл, дістав чистий аркуш і вирішив написати листа Святому Миколаю, в якому цьогоріч вирішив побажати не іграшки чи солодощі, а щоб татові було тепло і затишно там, де він зараз є. Коли лист був готовий, Андрійко обережно поклав його на підвіконня, щоб святий Миколай напевно його побачив, та ліг спати. Уночі над містом тихо падав сніг, а вогники у вікнах світилися, наче маленькі зірочки. Високо в небі на хмаринці летів святий Миколай, що прямував до домівок дітей, які чекали на диво. Коли місто заснуло, святий Миколай підійшов до будиночка Андрійка. Він побачив на підвіконні червоний конверт, обережно взяв його до рук і прочитав, про що просить хлопчик. У листі Андрійко не просив нову іграшку чи солодощі. Він просив, щоб у тата були теплі речі та щоб святий Миколай подбав про нього. Миколай усміхнувся. Таке добре бажання обов'язково має збутися. Тієї ночі святий тихенько зайшов до кімнати Андрійка. Він посміхнувся та залишив хлопчику сюрприз під подушкою. Вранці Андрійко прокинувся і був дуже вражений. На нього чекали теплі червоні рукавички та лист. Серце хлопчика радісно підстрибнуло. Святий Миколай почув його прохання.
У листі до Андрійка було написано, що святий бачив його добре серце та любов до тата. Миколай був вдячний хлопчику, що той допомагає мамі, старається бути слухняним і робити добрі справи. Адже святий Миколай приходить не до тих, хто ніколи не помилявся, а до всіх, хто робить добрі вчинки і має добре серце. А згодом Андрійко дізнався від тата, що він теж отримав свій невеликий подарунок і відчув особливу підтримку, ніби поруч із ним була вся родина. А ще тато передав радісну новину. Якщо все буде добре, він зможе приїхати додому вже на Різдво. Для Андрійка це стало найбільшим подарунком. Увечері, коли за вікном знову падав сніг, у домі пахло узваром і пряниками. Андрійко дивився на свій подарунок від Святого Миколая і думав про те, як важливо мати добре серце і бажати добра тим, кого любиш. Десь високо в небі святий Миколай дивився на вогники затишних українських осель і радів. Адже найбільшим дивом цього свята знову стало добре дитяче серце, яке вміє мріяти про щастя для інших та любити.